За незаконною риболовлею правоохоронці Борщівського відділення поліції впіймали жителя села Вільховець. Чоловік глушив рибу електричним струмом.
Тут замикав, вона там спливала, брав підсак і підходив, збирав. Оцим самим підсаком брав, збирав оцю рибу, яка вбивалася струмом.
Під час риболовлі так званою електровудкою на річці Дністер порушника помітили працівники обласного рибного господарства, які повідомили поліцейських.
Чоловіка ми знаємо, теж непоганий чоловік, але каже, що хотів, сім'я велика, хотів зловити декілька рибин, пожарити сім'ї. Є ряд непорядних громадян, які таким чином теж виловлюють рибу з метою особистого збагачення, оскільки річка велика і риба тут теж виростає.
Правоохоронці вилучили у чоловіка понад 100 метрів електричного дроту та рибальське приладдя. Йому загрожує позбавлення волі до 3 років.